Таких хлопців, як Беркути, їх треба повністю всіх розігнати, і щоб таких військ, як Беркути, щоб в нас не було. Це сто процентів. Такого нам війська не треба. Він за народ не йде, він проти народу йде. А хто проти народу, як він може служити на вірність Україні, на вірність українського народу, якщо він проти народу? Він виконує тільки інтереси президента і його, це його, як сказати, слуги. От, а нам не треба, щоб у президента були свої слуги. Ми всі одинакові, всі равні.
От і все. А як звати її, то, то, то тобі жить, каже.
Гарно сказала, да. Все правильно.
Так воно ж природній від... Дід розповідав під час голодомору так.
Буде отака штука.
Ах, хорошо, да как.
Ну, настоящий боєць.
Ага.
Тут
Знаю. На мою думку, його треба розпустити, нехай хлопці розходяться по домам, нехай вступають в другі війська, нехай займаються другими. Е, такі, як Беркути, такі війська нам не потрібні взагалі. Е, должні бути війська ті, які дають на вірність Україні і українському народу, а не на вірність президента. Все сказав.
Над спящими.
Король умер, да здравствует король, да?
Угу.
Куда, куда?
Вперше зібрався український парламент, який відчуває особисту кожного депутата відповідальність за долю країни і між.